Вітаю вас, любі мої дорогі підписники і не тільки. До вашої уваги получили ми такі от два секатора. Це по многочисленним просьбам, тому що дуже великий, дуже багато людей питають, що були великі у нас розвод губок. Поняли? Ви бачите, який? Да? Це поменше трошки, це потрошки побільше. Але тут бере десь приблизно 40-45 см. Дивіться, комплектація. Комплектується вона двома батарейками, що ця моделька, що ця моделька. Різниця між ними, ви бачите, да? Якби схожі, але трошки, да, губками відрізняється і самим корпусом відрізняється. Ціна такого в нас виходить з двома батарейками в такому прекрасному кейсикі коштує 4900. Цей коштує в нас 4000 гривень. Я вам хочу показати ще декілька варіантів. Дивіться, ми отримали їх багатесенько. Це в нас є Техасік, це в нас є Сілті. Значить, дивіться, цей секатор в нас, він включається кнопочка, ми два рази натискаємо, да, і він починає робити. В нього приблизно такі самі губки. Ну, трошечки, може, ці трошечки ширше, трошечки більше. Цей секатор з двома батарейками коштує теж в такому чемоданчику, він коштує 2400 гривень. Цей секатор від фірми Техас, ви всі знаєте, це сама популярна моделька. Вона комплектується як без батарейки. Без батарейки, це якщо у вас вже є батарейка, ви можете купити отаку тушечку, вона коштує 1500 гривень. Також ви можете придбати, в нас є в такому кейсикі цей секатор з батарейкою, зарядкою, він буде коштувати 200. От такий от набірчик. Комплектуються вони всі, комплектуються з 2-амперними батарейками, щоб ви знали. Значить, такий в нас 200. Включається таким чином. Теж два рази натискаєте, все, він поїхав. Якщо треба змінити угол, ну, ширину, зажимаємо. Батарейка сіла, да, батарейка сіла. В общем, я вам на цьому покажу. Зажали звуковий сигнал, і бачите, воно вже малесенько відводиться. Це і коли ви малесенькі якісь веточки, винограді, щоб не чекати, поки воно туди-сюди. А быстро, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А от ці от, вони трошки поінакше включаються. Давайте я його просто виключив його. Да? Все, дивіться. Ми зажали.
І потім два рази. Бачите, як відкривається? Це положення ми зажали, і воно міняється вже цей от розвод менше. Не клавішею, а кнопочкою. Знову нажали. Тут також у нас є підсвіточка. Тут показую вам процент зарядки і рахую вам, скільки реза ви робите. Ну, механізм сам надійний, все як треба, все, але ціна 4900. Тут так же само він включається, перемикається. Тут клавіша така велика, бачите? Тобто це вже на такі рухи брутальні. <laughs> О, це 4000 гривень. Цей в нас 200 та тушкою 1500 гривень. І цей 2400, це від тієї ж фірми, 2400 з двома батарейками, коштує 2400 гривень. Комплектація, все понятно. Якщо вам треба ще додатково купити пилочку, сучкорез, міні-пилочку, будь-як хто каже, да? Щоб ви розуміли, в нас тут макітовська посадка йде. Макітовська посадка. А тепер давайте перевіримо, працюють ли ці від штанги. Тому що в нас є подовжувачі. Це називається штанга-подовжувач. Вона комплектується ну, також з макітовською посадкою. Ну тут в нас тройна посадка на сікаторі, то я рахую, що буде воно працювати. Так, тепер тут. Бачите? Робить. Так що, якщо вам треба ще подовжувач, а подовжувач ви можете придбати знову в нас, в нашому магазині, а магазин наш називається «SEMEROCHKA», самый легендарний і всеми узнаваемый магазин «SEMEROCHKA». Нас знають всі і навіть більше. Я хочу вам показати, як воно буде доставати. Це якщо у вас сад є, да, великі дерева, і ви бачите, як ви можете собі робити. Ну, якщо зручно, то отак от тримати, да, ти бац, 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 бац. Можете <laughs> так робити не можна, але якщо у вас у сусіда гарна яблуня або ще щось, ви так тихесенько собі. Хоп, тільки треба придумати щось, коли будете відрізати, щоб воно сразу збирало вам мешечок якийсь. <laughs> Люди приходять <laughs> і сміються. <laughs> Штанга ця 1500 гривень. Сікатори я вам ціну назвав. По пілочкам, дивіться, у нас пілочки дуже величезний асортимент. Тобто у нас 2500 пилка, ця 1500 пилка, 2500, 250, 2500, 1250, 1000 гривень, 1200, 3650, 2650, 4400 і 4800. Це все комплектується з двома батарейками, це з одною батарейкою, це з одною батарейкою. Ой, пили 40 сантиметрів і 35 сантиметрів акумулятор на пилки. І, короче, що хочеш.
Обращайтесь. Сумочка. Все правильно, да, это сумка, но не с картошкой. Здесь в этой сумочке самое, самое, скажем так, нужное для сада и для огорода. Давайте дивитися. Ходь сюди. Розпаковка. Значить, цей комплект, я буду вам відразу казати, що він коштує 5150 гривень. Тобто ми не будемо щось там розказувати зайвого, да? Вже обзори ми на ці всі позиції робили, але давайте просто дивимось. З сумкою 5150 гривень. Поїхали. Так. Такий чудовий сікатор. Любі друзі, дивіться, цей сікатор, значить, його можна різати 25 сантиметрів. Це заявляє сам производитель. Але, як практика показує, він до 30 бере сам рез. В общем, не проблемний інструмент. В сумочці ще є у нас тут додатковий такий акумулятор, бачите, під цей сікатор. Вот, є у нас такий сікатор здесь з такою батарейкою, включаємо його. Два рази нажимаємо. Ще раз два рази. І все, він поїхав. Зажали. Менше. Есть. І є у нас така пилочка. Бачите, яка пилочка? І пилочка у нас тут перчаточки, очочечки. Вот. Кейсик, зарядочка, масленочка. Але вона у нас, виходить, ти можеш заливати сюди масло. Сюди масло заливаєш, тут нажимаєш праймер, нажимаєш, і подається смазочка. Але не забувайте, що ви можете придбати це все окремо. Щоб ви розуміли, це у нас можете купити цей окремо чемоданчик, можете окремо купити сікатор, окремо можете купити сумочку. Але якщо ви це все будете окремо купляти, ви переплачете трошки. Але ми зробили таку от прикольну ціну для того, щоб вам було зручно це все придбати. І це ще не все. І також в комплекті є ще така штанга удлинитель. Ми можемо поставити її на цей сучкорез і на цей сікатор. Со штангою, з сумкою, з усіма оцими ділами 5150. Так що, ребятулечки, штангу показати, давайте покажу, щоб ви розуміли, що SEMEROCHKA готує для вас всякі різні фішечки, для того, щоб вам було зручно це все придбати разом комплектом. Ще якщо вам треба, повторюю, що якщо вам треба щось окремо, бо пилочок у нас асортимент дуже величезний. Є пилочки у нас на 15 см, на 20, щоточні, безщоточні, там з редукторні, не редукторні, в общем, їх багато. Це от бачите, отака от штанга дуже крепка. Вона виходить у нас на 2 метра, навіть трошки більше. Бачите як?
Це для тих людей, що ще не знають, що така штука є. Бачите? Яка, ну считайте, у нас тут контейнер має 6 метрів. Получається, ровно половина тут почти, да? Грубо там 3, під 3 метри. Так що звертайтеся, будемо чекати ваших дзвіночків. Якщо не беремо трубочку, не ображайтеся, пишіть на Viber або пишіть, поки не візьмемо. Тому що є люди, нема, буває часу відповісти. Ми отримали, коротше говоря, паяльники, а я вам їх ще не показав, представляєте? Уявляєте ви собі таке? Дивіться. Паяльничок Vitals. Дивіться, який він гарненький. Яка класна штука. Цей паяльничок від Vitals, вони якісь вже інші. Ви поняли? Модифікація взагалі друга. Ну, я маю на увазі, виглядає кейсики, все по-іншому все зроблено. Дивіться на цей паяльник. Значить, його потужність, чесно, правильно, 800 Вт. Ви поняли? 800 Вт потужність на один тен вона йде. Але є можливість в тебе відрегулювати температуру. Ціна такого паяльника 1300 гривень. Ребят, 1300 гривень це взагалі не ціна на нього, тому що ви дивіться, як він виглядає. У нас отака от подставка є. Поняли? Така тяжка, гарна. До 63-го насадку. Бачите, як все слажено. Такий великий кейсик. Ну, в общем, і він сам такий, знаєте, нелегкий. От, ціна на нього я вам назвав 1300 гривень. Далі в нас є отакий от, потім закрутимо. У нас є отакий от паяльник, він 1800 гривень. Я вам хочу показати, щоб ви бачили, що ми не сидимо на місці. Дивіться, яка модифікація в нього. Він іде вже на 2 тена, ви бачите? І ціна його 1800 гривень. Але якість тут безупречна. Мені дуже подобається. Такий він маленький, зручний. Є пластикова підножечка, підставочка на нього. Ви бачите, як воно? Ти собі поставив, воно собі тримається. Також у нас насадочки є. Отакі от. Ціна на нього 1800 гривень. Ребятки, кому треба, будь ласка, звертайтеся. Є по наявності. Це новиночка. І стараємось завжди вас чимось удивляти. А в останній час ми щось багато вас удивляємо. Але ж благодаря вам, те, що ви замовляєте, ми стараємось щось новеньке замовляти, щоб вам було гарно з нами працювати. Далі я вам по Техасіку скажу. Дивіться, є Техасік такий звичайний, цей 1250 гривень. Є у нас отакий 1150 гривень. Є у нас такий за 700 гривень. Паяльничок від Револьта. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. І є ще у нас отакий от малесенький 650 гривень від Техаса, там три насадочки в комплекті йде. Теж є в наявності, це так для дому десь там раз в год щось зробити, вам мощного не треба. Да? І великі насадки ви не будете паяти. І от тут якраз насадочка йде у нас до 32-го, тобто більше ти її не використовуєш в домашніх умовах. А там вже 63, там вже такого більш професійна позиція. Так що по паяльничкам ми теж в асортименті, то, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Робимо і приймаємо замовлень до 2 години дня, на роботі до 3 години дня. Якщо після роботи, після 3 години ви телефонуєте, не піднімають трубку, пишіть мені на Viber або в телеграм-канал. І також в Тіктокі, але ж там крайне рідко відповідаю, наскільки ти, особливо по вечорам. Вихідний п'ятниця. Так що, якщо що, обращайтесь, всегда рады. До вашої уваги. Поприїжджали знову сікатори. Сікатори тушечками поприїжджали по 1500 гривень. Поприїжджали у нас вон, двохамперні батарейки. Поприїжджали у нас ці зарядки, ці тушки, цепі по Техасу. Поприїжджали наші улюблені пилки з 15 сантиметрів шина, безщиткові мотори по 1550 гривень. Дивіться, це все поприїжджали, вже понабирали тільки щоб це. Поприїжджали вон теж сікатори, сікатори. І тепер вон ці сучкорези. Поприїжджали оці от пилки. Оці от 80 БЛ Техасік. А тепер давайте я вам знову буду показувати, що поприїжджало, по яким цінам, який у нас асортимент. Так, почнемо з новиночок. Дивіться, приїхала в нас отака от пилочка. Фірма ProCraft, це саме-саме, от тільки зараз приїхала. Ціна буде в телеграм-каналі, кому треба срочна ціна. По посиланню підписались в телеграм-каналі, ви знайдете ціну. Запит на пилочку таку-то, таку-то, ціна така-то, така-то. Ми відповідаємо. Значит, комплектуется с двумя пилочками 15 сантиметров, 20 сантиметров. Два, то есть получается в комплектации 4-амперная батарейка, два цепка, две шины. Одна короче, другая длиннее. У нас есть вот такая вот пилочка на 15 сантиметров, значит, два цепка в комплекте, две батарейки, 2 150, хорошее качество, 2 года гарантии. 20 сантиметров, две батарейки, цена 2500. Редукторная 4400, две батарейки 4 амперные. Вот такая вот у нас есть, 4800 с двумя батареями. Вот такая вот, 1250 гривен. Такая 1700 гривен с 4 амперной батарейкой. Там, где будет комплектация другая, я буду говорить. Здесь одна шина, одна цепь, одна батарейка 4 амперная. Вот такая редукторная, не забывайте про нее. У нас на нее до сих пор действует акция. Поспешите. Редукторная, усиленная, 4 амперная батарейка. В комплекте у нас идет, она стоит 2650. Вот такую вот шиночку в комплекте мы вам делаем подарок за 2650.
Шина 2 цепка сюда бесплатно. Даром. <laughs> И это нормально. И цена 2650. Акцию продолжили. Понятное дело. Так, это грессер на 20 сантиметров редукторная. 1000 гривен. Одна батарейка, одна цепь. 10 сантиметров без подкачки. Такая у нас есть пилочка, батарейка села. Такая есть пилочка у нас. 1200 гривен. Это щеточная. 1550 бесщеточный мотор, пожалуйста. У нас есть вот такая пилочка. Она стоит, полный комплект у нас будет. Полнейший комплект с процентной вот этой вот зарядкой. 3650 4-амперной батареечки. Дальше вам показываю. Вот такая вот фигнюшечка на две батареечки. На две батареечки. <laughs> 4-амперные батарейки. 45-я шина 5500. Есть их там 2-3 штучки. Есть вот такая вот пилка у нас на 8 ампер, хит продаж 8700. Осталось их у нас раз, два, три, четыре пилки, 8700 с 8 амперными батарейки комплектуются. Пожалуйста, к вашему вниманию. Дальше. У нас есть вот такая вот пилочка. Она, получается, идет аккумуляторная батарейка 5-амперная. Две 5-амперные батарейки, 20 вольт с дополнительной платой. Жужжит вот так вот. Значит, 40-я шина 6450, очень прикольная, классная цена. Рекомендую, ребята. Ребят, 7000 гривен комплектуется. Значит, везде 40-е шины. Здесь комплектуется 35-й шинкой. Не забывайте, это кому нужно. Потому что 40-я шина 5 ампер, 4 ампера и 8 ампер комплектуется. Тут у нас тоже дополнительная плата. Сели батарейки. Еле запускается. Но сели батарейки, вы поняли? Показывается, видите как показывается индикация. Нажимаешь на эту штучку, тебе показывается индикация. Только в Прокрафте такая фигнюшечка есть. Запустилась. Значит, на все дается гарантия. 2-3 года гарантия дается. Обязательно. Что касается мини-пилок, пока, в принципе, я думаю, достаточно, потому что у нас ассортимент колоссальный. Но мы ж не поговорили с вами еще с секаторами. Секаторов тоже просто. У нас, конечно, секаторов немного, но, знаете, мало, но качественно. Это у нас получается 2-амперная батарейка.
Почем баллоны газовые?
Значит, работает таким образом. То есть, тоже села батареечка. 1500 гривен. Вот так вот. 200 гривен. А вот так вот. Вот так вот 2600. И это все будет в кейсике с зарядкой в комплекте. Так что, ребята, кому надо, пожалуйста, тоже можете обращаться. Отправим без проблем. Ну и такой же, как если вы помните, у нас был фирма Грессер. Значит, фирма Грессер. Он точно такой же по размеру, только комплектуется он двумя батарейками. Цена его 2400 гривен. Ну и опять же, этот моментик ихний.
Она маленькая, поняли? То есть до 25 реза пишут до 30. Пишут до 25 реза. Тут до 30 пишут, тут до 25, ну то есть 25 диаметр реза. Ну а там же уже смотрите, все зависит от сухости самого дерева. Если оно сухое, ты хоть только вон болгарку бери или пилу бери, пили. Чтобы вы это тоже понимали и четко себе знали, на что годятся секаторы. Но если вам надо секатор, который будет до 50 или до 40 реза, мы будем получать, там цена будет в районе уже 4000 гривен. Пишите в комментариях, хотите ли вы видеть с большими лезвиями. И, кстати, еще один момент. У нас есть, мы получили вот эти вот лезвия, видите, отдельно. Есть на 25 рез. Это до 32 миллиметра, да, у нас есть рез сталь СК5, это очень качественная сталь, если вы знаете, разбираетесь. И это у нас до 25-го, то, что идет в комплекте. То есть теоретически поставили за 250, отставить 300 гривен купили. 300 или 250? Ну, в общем, посмотрим. В общем, 300 гривен, если оно дешевле, сделаем вам за 250, это 200 гривен. Поставили себе, поменяли, огонь, поехали. Все тоже есть в наличии, так что, пожалуйста, кому нужно, обращайтесь, мы с радостью вам все отправим, без наложки. То есть вам не надо платить никаких авансов. Мы аванс берем только когда сумма заказа за 10 тысяч, берем 1000 гривен аванс, остальное вы оплачиваете на новую почту. И также у нас есть большой ассортимент бензопил. Ребята, бензопилы никто не отменял. Они также у нас есть, ассортимент колоссальнейший. Самая ходовая моделька у нас, будем говорить, ой, какая же у нас самая ходовая моделька? Ну, 0,50 это понятно, это вообще наш, скажем так, 0,50 моделька из Техаса, это наша флагманская моделька, она недорогая, проверенная временем, стоит 3000 гривен. Но помимо нее у нас есть и с 45 шинкой, потому что тут 40 шина, у нас есть 45 шины, у нас есть с двумя комплектациями. В основном по Револьту, они все у нас идут, фирма Револьт, 40 шины. Начинается от 2600 гривен. На все дается 2 года гарантии. Вы это учтите. Почему? Потому что гарантия очень важна. Самое главное, чтобы вы туда воду не заливали. И все. <laughs> И они будут работать. Так что, в общем, ребяточки, мы работаем для вас. Семерочка всегда предлагает что-то грамотное и обязательно только все делается на гарантии. Значит, зарядна станція, вона виглядає таким образом. Я вам покажу її, щоб ви просто бачили. На дві іде, на два слота, тобто на дві батарейки. Обов'язково макітовська посадка. Значить, у нас тут вона йде двох, бачите, 20 вольт, 4 амперний слот. Тобто вона буде заряджати, грубо говоря, там за, я не знаю, там годину, а то навіть менше ці батареї. Комплектацію. Зараз покажемо вам комплектацію, яка в нас. Зараз все побачимо.
Ребятки, ціна 7 тисяч гривень, будь ласка, якщо кому вона сподобалась, ви обов'язково звертайтеся. Ми будемо вам відправляти без зайвих всіх предоплат і прочого остального. Дивіться, така в нас шинка йде на 35 сантиметрів, не на 40, а на 35 сантиметрів. Дуже багато часто питають у нас на 35 сантиметрів, ми вам привезли на 35 сантиметрів. Ви бажаєте ProCraft, ми вам привезли ProCraft. Тепер що головне, щоб ви замовляли. Якщо вам все сподобається на фірму ProCraft, на цю пилочку ми додатково вам ще зробимо презентик якийсь, не знижечку, а презентиком щось покладемо. Понял, щоб вам було цікаво з нами робити. У нас є гарантія, інструкція, у нас іде стандартний цепочок. Тут обичний, як кажуть, обкаточний цепок. Додаткова суперзуб цепка десь приблизно буде коштувати там 300 гривень, але там буде якість. Що далі в нас? По фірмі ProCraft. Отаку от пилочки. Ціна буде на цю пилочку отака от, але ж ціна буде в телеграм-канал. Бо щоб конкуренти не чули, по якій ціні ми будемо продавати, бо вже сидять на ушном. Товар просто только приехал, ценника еще накладную нам не скинули, она где-то есть, где-то будем сейчас ее искать. Но в любом случае цену пишите, цена будет ниже, чем везде, это я вас уверяю. Вот эта вот пилочка, которую нашумел весь ТикТок тоже по Прокрафту. Значит, комплектация здесь идет две шиночки вот таких вот прокрафтовских. Идет два цепочка и зарядка, і одна батареечка. Но ви повинні розуміти, що ми додатково обов'язково можемо вам покласти ще одну батарейку. Ми можемо вам додатково покласти ще отаку от, бачите, у нас йде шинка з двома цепками, якщо треба. В общем, розходняк на ці всі пилочки в нас є. Щодо щиткового, безщиткового, у нас безщитковий мотор, щоб ви це знали теж. І в такому кейсіки. Так що обов'язково звертайтеся, зробимо вам дуже прикольну ціну, або якщо ні, то зробимо якийсь додатковий вам презентик. Це діє тільки на фірму ProCraft зараз, для того, щоб всі понімали, розуміли, що ProCraft у нас теж є, і для того, щоб в нас придбати його, буде діяти якийсь презентик. А презентик буде банальний, плюс-мінус там до 100 гривень, щось будемо класти. Дорогі мої друзі, я вам хочу показати, що вот така пилочка приїхала від фірми ProCraft. Значить, ціна на неї буде 2500. Ми зробимо цю ціну, я знаю. Значить, комплектується 4 амперною батарейкою, 20 вольт, моделька PKA 32 Li від фірми ProCraft, 4 амперна батарейка, одна в комплекті, вона вже присутня. І також дається на неї гарантія. Гарантія дається, скажу потім скільки гарантій. Всі кажуть, що 3 роки, але я ще вам не можу сказати точно, правда чи це чи ні, чи це тільки ла-ла-бала, але потім по гарантії я вам все відповім. Дивіться далі.
Комплектується вона двома шинками такими, бачите? Тобто одна шинка у нас і інша шинка. Значить, одна шинка у нас на 150 см, інша шинка у нас на 20 см. Ви собі треба малесеньку, робите малесеньку. Треба вам побільше, поставили, використовуєте ту, яка побільше. Також у нас тут виходить, що є ще додаткова цепка. Бачите, да? І додатково, помимо цього всього, ви бачите, ви можете собі поставити на 20 см сюди цю штучку, і буде вам, в общем, ви поняли. Ціна такої пилочки, якщо я не помиляюсь, 2500 гривень. Думаю, що я не помиляюсь. Але ж ви повинні розуміти, що ця пилочка в нас іде редукторна. А редукторні вони непогано себе ведуть щодо використання по батарейки і редукторне, коли ти робиш, пилиш, <laughs> в общем, 150 і сотку діаметр. Поняли. І звертаю вашу увагу, у нас тут є отака стаціонарний блочок. Це теж дуже, якби то, непогано. Щодо Прокрафта, дивіться, запускаємо такий флешмоб. Що бажаєте бачити в нас по фірмі ProCraft? Тому що, скажу так, ми будемо вибирати деякі моделі по цій фірмі. Там от у нас зараз оці от три моделі, на них був попит. Ми їх замовили, тепер ми будемо дивитися, наскільки це актуально. Якщо ви побажаєте ще щось, будемо завозити. Виберемо там якісь 10, 15, там 20 позицій, будемо їх тримати завжди в кількості для вас, щоб ви знали, що якщо вам треба ProCraft, зателефонували на SEMEROCHKA. SEMEROCHKA — це ми, я і моя молода команда. <laughs> Вот. І будемо вам щось пропонувати. Також окремо можемо вам продати 4-амперні батарейки, зарядки. Але якщо треба ще щось, напам'ятаю, замовляйте, пишіть в коментах, що ви бажаєте ще бачити. Тепер до вашої уваги в нас ще є такі круподьорочки. Вони приїхали теж. Значить, по їм технічним характеристикам давайте побачимо, що воно тут і з чим його їдять. Але ви бачите, що вони пишуть. Вони оцей от, на якій мові це в всі страни воно виїжджає. Кормоподрібнювач. У нас він по технічним характеристикам має 2,5 кВт, 2850 обертів, 200, 240 кг в хвилину продуктивність його. І показано раз, два, три, чотири, чотири сіточки в комплекті. В принципі, стандартний, як у нас був Техас, як у нас був Гресер, але, на жаль, зараз в Гресер в Техасі цієї позиції немає. І ми зробили, тепер, бо питають, ми взяли ці кормоподрібнювачі для того, щоб ви могли в одному місці все купити і ніде не шукати, не бігати, не все.
Так що ціна його плюс-мінус 3000 гривень, але більш детальніше пишіть телеграм-канал, переходьте по ссылке. Спочатку підпишіться, потім по ссылочці переходьте в телеграм-канал. Ми туди викладаємо якісь позиції, акціонні позиції, там в основному спілкуємось. Так що всім дякую за внимание. Всім пока.